Володимир Черняк долучається, це офіцер бригади «Рубіж» Нацгвардії. Пане Володимире, вітаємо.
Наші вітання вам.
Доброго дня, шановна студія, слава Україні!
Героям слава і всім-всім людям, які наближають нашу перемогу, слава теж.
Героям слава.
Вочевидь, бачимо з картинки, що ви зараз десь в такому сховищі знаходитеся. І, знаєте, так виглядає, що ніби війна дуже далеко. Але насправді війна у вас ближче ближчого. QR-код і номер карти з'являються не просто так. Вкрай важливо, щоб ті, хто зараз нас дивляться, слухають або дивитимуться згодом, розуміли, що це збір не для Володимира Черняка і не для бригади «Рубіж» Нацгвардії, а для того, щоб ми з вами продовжували імітувати життя. Бо дуже класно залишатися в тилу і дивитися новини в телефоні і робити вигляд, що війна далеко. Війна значно ближче, ніж нам здається.
А ще дуже класно, я зараз до глядачів, от ви ж любите інвестувати у безпеку, тут інвестиція ще й в знищення окупанта на нашій землі. FPV-дрони для бригади «Рубіж» потрібні. Мета 1 200 000. Ми дуже близькі до цієї мети, тому що на банці 1 011 851 гривня 31 копійка, тому я вірю в вас, шановні глядачі, що ви зараз берете свої телефони, скануєте QR-код, або вводите номер карти і інвестуєте в знищення ворога і в безпеку наших.
190 тисяч. Для того, щоб було завтра, мені здається так, пане Володимире, ми маємо зараз допомогти вам відстояти, відвоювати, відстріляти наше завтра. Що найбільше потрібно з того переліку, на що збираєте?
Найбільше потрібні FPV-дрони, так як збираємо ми FPV-дрони. Власне, FPV-дрони, які забезпечують зараз практично в усіх випадках відбиття ворожих штурмів, тому що набагато зручніше та безпечніше, зокрема для нашої піхоти, відбивати штурми FPV-дронами, так як противник, в принципі, ніяк не намагається їх уникати і так далі, і так далі. Тобто, в основному ми говоримо зараз про малі піхотні групи, які в дуже великій кількості постійно рухаються до наших позицій по тактиці накопичення. Тобто там 4-5 ранку починається сіряк, відразу невеличка група висувається, як тільки вона десь трошки закріпляється, за нею йде відразу інша, і так може продовжуватися практично до самої ночі. Тобто величезна кількість російської піхоти кожного дня виходить на лінію бойового зіткнення, намагаючись рухатись до наших позицій, і до 90% всіх знищень цієї піхоти, вони якраз таки на рахунку наших пілотів FPV-дронів, пілотів БПЛА, які працюють зі скидами і так далі, і так далі. Тобто засіб цей у знищенні противника є дуже ефективним. Ми ведемо технологічну війну, стараємося її вести, тому прошу всіх небайдужих долучитися до даного збору.
Скажіть, пане Володимире, от з практичної точки зору, той FPV, який зі скидами, він Відпрацював, повертається назад, перезаряджається акумулятор, перезаряджається, ну, те, що він скидає, і він знову летить на виконання завдання. Це час на хвилини ж, я правильно розумію? Там 10, 15, 20 хвилин, чи ні? Чи полювання може теж відбуватись там впродовж 30-40 годин може?
Ну, скажімо так, для FPV-дронів в основному ми використовуємо саме FPV камікадзе дрони, ну, тобто одноразові.
Ага.
Для того, щоб робити скиди, так дійсно існують FPV-дрони багаторазові, скажімо так. В більшості випадків це відбувається з Мавіка. Наші пілоти дуже поважають цей дрон, дуже люблять завдяки його характеристикам. Також існують важкі дрони, які працюють в основному вночі по типу Heavy Shot, які можуть нести вже великий боєзаряд, там, скажімо, 120-ту міну, 80-ту, тобто те, що може ворожий бліндаж там просто в шмаття рознести і так далі, і так далі. Тобто дрони бувають різні. Час підльоту до цілі і час спрацювання кожного типу, він дуже сильно варіюється, так як якщо ми говоримо про ворожу піхоту, от я розповідав, як ворожі штурми зупиняються, тут, в принципі, ціль довго шукати не треба, так як вона, ну, прямо перед тобою, вона там йде по полю, скажімо так. Тобто відразу пілоти це помічають, вилітають, відпрацьовують і так далі, і так далі. Якщо ми говоримо вже про більш цілі такі, скажімо так, цікаві, наприклад, як окопні реби противника, там, можливо, артилерія по типу «Рапіра» МТ-12, яка знаходиться не так далеко від лінії бойового розмежування у зв'язку з не зовсім великою дальністю дії вогневої, то, звичайно, що такі цілі потребують, скажімо так, більшої підготовки, так як противник намагається захищати, в принципі, всі свої цілі ребами, реб-системами. Багато хто використовує для знищення пріоритетних цілей, які дуже сильно захищені ребами, дрони на оптоволокні. Проте зараз ми говоримо, скажімо так, про звичайні FPV-дрони. Вони кожну свою копійку, яку громадянин в них вкладає, донатячи, вони її повністю відпрацьовують. У нас на сторінці в Інстаграмі, Фейсбуці можна бачити безліч відео, в Ютубі, зокрема, бригади «Рубіж», можна побачити безліч відео, як противник знищується просто і в укриттях, і в бліндажах, і в бронетехніці, і просто в пішому порядку. Тобто стараємося максимально ефективно їх використовувати.
Знаєте, коли ми передивляємося шалений шал того відео, і фоток, і лайки, і репости в соцмережах, все це викривлює сприйняття війни як війни, тому що виглядає, що це відеозапис, це якась відеогра, в яку хтось грає, і цей хтось, він, знаєте, він не мерзне, йому не холодно, його берці не мокнуть, у нього спина не болить і руки не примерзають до зброї. Як пораєтеся з тим, що мерзне, мокне, примерзає і потрібно в позі шахового коня годинами сидіти і чатувати на ворога?
Ну, скажімо так, війна, звичайно, стає більш технологічною і так далі, і так далі. Проте, якщо ми говоримо про піхоту або навіть пілотів FPV-дронів, якщо хтось думає, що вони десь в теплій квартирі з пультом сидять і все у них добре, то це не так. Вони працюють так само з бліндажів, близько біля лінії бойового зіткнення, так як логічно, що чим далі ти хочеш, щоб дрон долетів, тим ближче тобі треба знаходитися безпосередньо від нуля. Де так само холодно, де так само болото, туди так само треба вночі під тим, що на тебе полюють ворожі FPV, зокрема, так само доїхати, виставити всю апаратуру. Тобто це також дуже небезпечне завдання. Проти цього немає як таких засобів, тобто проти холоду, проти всього людське тіло, воно ще не навчилося боротися з цими <laughs> викликами, скажімо так. Тому стараємося викладатися на повну. В принципі, в цьому весь секрет. Звичайно, що є маломальські якісь засоби для того, щоб зігрітися, проте не потрібно забувати, що противник так само наповну використовує розвідувальні дрони з тепловізійними камерами. Тобто, якщо ти там бліндаж навіть дуже сильно прогрієш, то відразу це теплову сигнатуру покаже ворожий дрон, і туди вже буде, в принципі, летіти все, що тільки у противника є на озброєнні. В нього на озброєнні є дуже багато всього. Тому тут потрібно бути вкрай обережним, вкрай підготовленим, розуміти те, як війна взагалі працює. Слава Богу, наші воїни це розуміють і докладають максимально всіх зусиль для того, щоб тримати оборону та знищувати противника.
Кожного разу, коли ми стоїмо на зупинці і чекаємо на транспорт з замерзлими ногами, руками і кутаємося в шалики, маємо пам'ятати, що на фронті, в окопі, в бліндажі наші захисники не можуть зігрітися. У них є вибір: або зігріватися, або помирати. І інвестувати в завтра, в те, щоб ви завтра знову прийшли на зупинку мерзнути і чекати свою маршрутку, чи тролейбус, чи автобус, це те, що мінімальне ми можемо зробити завтра. Зараз 55 тисяч кинули вже на банку, залишається 145. Панове, ну мені здається, що цілком притомно і цілком підйомна сума для нас із вами.
Уже 60 тисяч, так що давайте, продовжуйте. Пане Володимире, ворожі РЕРи, вони ж теж не сплять і вони теж у них присутні. Як от з кількістю, динамікою тих самих FPV, але від росіян, і знову ж таки, окрім FPV, що ще активно вони, чим ще активно намагаються гатити? Це міни, це артилерія, чи цього стало менше?
В принципі, міномети та артилерія, міномети дуже дошкуляють нашим піхотинцям. Артилерія працює в штатному режимі російська, проте Її ефективність, вона, в принципі, завжди була під питанням. Скажімо так, згадуючи старі часи, коли FPV-дронів ще, в принципі, майже не існувало, коли ворожа артилерія була єдиною проблемою, то багато хто згадує ці часи з ностальгією, бо, незважаючи на те, що артилерії російської було дуже багато, проте вже такої паніки, як раніше, вона не викликає, бо працює вона постійно, проте не дуже ефективно. Скажімо так, більшість цілей росіяни досягають далеко не завдяки артилерії. А от FPV-дрони росіян і взагалі весь БПЛА-сегмент, він є доволі значний вплив має на хід бойових дій. Росіяни мають безліч розвідувальних дронів, величезну просто кількість, все поле ними всіяне, поле битви з різноманітними, скажімо так, додатковими функціями, нічні прилади, тепловізійні камери, просто беруть кількістю. Це дозволяє їм, в принципі, чітко розуміти те, що відбувається на полі бою. Хоча наші позиції, зокрема піхоти, вони досі виявляють по старій схемі, просто посилаючи туди піхоту. Тобто, скоріш за все, тому що наші воїни вправно ховаються, якраз таки маскуються від дронів з тепловізійними приладами, тобто йде група ворожої піхоти, сама не знаючи, де знаходиться наша піхота, наприклад, от звідки по ній починає відкриватися вогонь, ворожі дрони відразу фіксують, що там є якесь укріплення Сил оборони України, туди вже починає летіти все, що завгодно. Тобто десь вони технологічно дуже продвинуті, якихось цілей вони стараються досягати, в принципі, своїми старими шляхами, так як ресурс у них доволі необмежений, зокрема людський ресурс. Нещодавно потрапили нам до рук документи одного загиблого російського військовослужбовця, якому він, здається, 2005 року народження був. Декілька місяців тому підписав контракт. У нього за ці декілька місяців він встиг якусь там підготовку пройти, в нього навіть зброя не була вписана в документах. Тобто, скажімо так, документально такі військовослужбовці, вони, в принципі, нічим то й не забезпечуються, їх просто мобілізують, дають якусь там, ну, чи призивають, не знаю, як у них там це називається, дають якусь незначну підготовку, навіть зброю не вписують, просто автомат в руки дають, все, вони йдуть штурмувати, проводити так звану розвідку боєм. В принципі, це так, як у них працює.
Скажіть, а страх бути розстріляним своїми загородзагонами, він переважає страх смерті? Вони в полон от від того, що не підготовлені, частіше не здаються?
Треба розуміти, що більшість росіян, вони, в принципі, йдуть свідомо в армію, так як зарплати в них доволі високі, виплати за підписання контракту надзвичайно високі. Треба розуміти, що В Росії середній клас як такий відсутній, там більшість тих, хто йде служити в армію, вони там самих низів, для них такі гроші, це просто, я не знаю, вони, в принципі, за все життя б не заробили, скоріш за все, скільки підйомів в них приходять. Тому десь, в принципі, вони цілком свідомо йдуть на такий крок. У них є дуже багато випадків, коли там в когось закінчувався контракт, хтось повертався. Там ми можемо навіть читати, коли в російських новинах проскакує, що там якийсь там ветеран ЧВК «Вагнер» знову когось убив, і так далі, і так далі. Тобто такі люди все-таки повертаються, не всі вони гинуть, вони розповідають своєму оточенню, скільки вони там заробили, що вони там робили. І, в принципі, це також є однією з причин, чому багато людей досі підписує контракт з ними, долучається до бойових дій в якості окупанта, і так далі, і так далі.
Зрозуміло.
Пане Володимире, до вас одне питання і просто на коротку відповідь. Полонені, яких ви берете, хоч раз сказали «вибачте»?
Ну, більшість дякували просто. Більшість дякували. За що вибачатися? Ну, для них це неможливо усвідомити, скажімо так.
Дякую.
Дякували багато разів, по-перше, за людське відношення.
Угу.
По-друге, ну, так реально, у нас є відео там, де вони сидять, у них там енергетики, морозиво навіть наші <laughs> бійці їм приносили.
Я зрозуміла.
Ну, різне.
Але не перепрошують. Зрозуміло. Дякуємо вам.
Володимир Черняк, офіцер бригади «Рубіж» Національної гвардії України, був на прямому зв'язку. Залишилось менше 100 тисяч до закриття збору. Марафон «Єдині новини» триває. Далі новини Ольга.